Вітаю! Якщо ви відчуваєте негативні думки, це нормально. Дозвольте собі просто бути поруч із цими думками, із цією енергією, що оточує вас. Дозвольте собі зайняти будь-яку зручну для вас позу. І коли ви відчуєте, що готові, лагідно заплющте очі. Сконцентруйте свою свідомість на диханні. Під час цієї медитації зосередьтесь на своєму животі. Дозвольте нижній частині живота розширюватися з кожним вдихом і звужуватися з кожним видихом, водночас дозволяючи верхній частині грудної клітки залишатися відносно спокійною і нерухомою. Це допомагає сигналізувати нашому тілу, що ми в безпеці, що можна сповільнитися. Також можна прислухатися до будь-яких негативних думок, які виникають у вас, тому що насправді єдиний спосіб їх відпустити – це полюбити їх. Простий приклад перед початком практики – не думати про зелений колір. Що відбувається, коли я кажу вам не думати про зелений колір? Дуже часто, коли нам кажуть не думати про щось, ми просто більше про це думаємо. Коли ж ми натомість зміщуємо фокус уваги, тоді ми можемо почати змінюватися. Але все починається з прийняття і любові. Тож, яким би не було головне негативне повідомлення, яке вас турбує, просто дозвольте йому бути, перетворившись на ваш подих. Пам'ятайте, що живіт розширюється з кожним вдихом і стискається з кожним видихом. Дайте собі зрозуміти, що ви не є цією думкою, і це нормально, що вона з'явилася.
Всі наші негативні думки насправді є переодягненими вчителями. Тому хоча б на мить відокремтесь від цієї думки. Уявіть, що це лише налякана, поранена частина вашого власного дитячого «я». І простягніть до неї любов, бо яка б частина вас не мала цю думку, вона, швидше за все, пов'язана з якоюсь раною наляканої внутрішньої дитини. Проявіть любов і співчуття до себе за те, що ви відчуваєте, пов'язане з цими негативними емоціями. Дайте собі зрозуміти, що ви тут для себе. Ви тут, щоб любити і приймати себе, незалежно від того, які думки приходять в голову, незалежно від того, які емоції викликають ці думки. Така любов до себе може викликати певну емоційну реакцію. Просто дозвольте собі все, що ви відчуваєте. Якщо вам приємно, ви можете навіть обійняти себе, обхопивши себе руками. Дайте собі зрозуміти, що все гаразд, що ви тут для себе, що ви любите і приймаєте себе, незалежно від того, які думки чи емоції присутні. Ви тут не для того, щоб їх відштовхувати, не для того, щоб їх засуджувати чи картати себе за них. Ви тут, щоб полюбити себе через них. В цій медитації зосередьтеся на одній негативній думці і налаштуйтеся на емоції, які вона викликає, пропонуючи їй любов і прийняття. Довіртеся тому, що вам здається найкращим. І коли ви дозволите собі бути присутнім, як з цією думкою, так і з емоцією, ви дозволите собі зрозуміти, якою була б її протилежність.
Негативну думку на кшталт «я недостатньо хороший» можна перефразувати на «я більш ніж достатній», що може викликати емоції довіри та оптимізму. Попрактикуйте це зі своїми емоціями. Визначте, що є протилежним до вашого негативного твердження. Тепер визначте, що протилежне вашим негативним емоціям. Тепер, коли ви знаєте це нове позитивне твердження і почуття, ви можете визнати, що ті емоції, ті твердження, які ми називали негативними, насправді були лише вчителями, які направляли вас до бажання, яке ви маєте, бажання відчувати себе так, як ви щойно визначили. Ми не маємо негативних думок про речі, які нас не хвилюють. Вони просто показують нам, що нас дійсно хвилює. Налаштуйтеся на позитивне твердження, яке ви щойно створили, протилежне негативному твердженню, з якого ви починали. Якщо вам приємно, скажіть це нове твердження вголос. Якщо можливо, зробіть це твердження у формі «я є». Що ви відчуваєте, коли говорите це? Якщо це ще не зовсім відповідає дійсності, ви можете сказати «я готовий вірити», а потім повторити своє нове твердження. Помітьте, як відчувається ця готовність перейти на нове позитивне твердження. Коли ви почнете переходити до більш позитивних думок, ви набираєте обертів, тим самим притягуючи ще більше позитивних думок.
Щоразу, коли ви відчуваєте, що скочуєтеся до думок, які є більш негативними, будьте вдячні їм за те, що вони є тими дороговказами, які показують вам, де ви можете уважніше придивитися до своїх бажань. Візьміть початкові негативні думки, які ви переключили в цій практиці, і почніть відчувати вдячність до них. Вони допомогли вам визначити нове бажання, нове позитивне твердження. Ви також починаєте відчувати вдячність собі за те, що ви сьогодні проявили себе як алхімік. Ви торкнулися своєї сили і перетворили страх на любов. Подякуйте собі за це. Якщо бажаєте, можете обійняти себе ще раз теплими обіймами. Ви можете повертатися до цього процесу знову і знову з будь-якими небажаними думками. Ви цілком здатні перетворити їх на золото. Візьміть це відчуття з собою, коли почнете розправляти плечі, ворушити пальцями рук і ніг, дійсно зосереджуючись на цьому новому позитивному твердженні. Коли будете готові, повільно розплющте очі і пишайтеся собою за те, що подивилися на свої страхи з любов'ю. До наступних зустрічей!